Друзі, сьогодні ми завітали на презентацію короткометражного фільму «Коли співають мертві», який присвячено діяльності ОУН-УПА на Хмельниччині у 50-х роках минулого століття, яка проходить у рамках патріотично-просвітницького проєкту «Вивчай Україну». Та хочемо поспілкуватися із режисером Василем Горбатюком. Василь Іванович – український письменник, член Національної спілки письменників України, директор Хмельницького обласного літературного музею, автор збірок оповідань та документальних книг. Василь Іванович, що саме вас надихнуло на створення фільму «Коли співають мертві»?
Ну, мене надихнула сама історія, яка потім лягла в основу цього фільму. Ну, а якщо трохи повернутися вглиб часу, так би мовити, то я історією діяльності ОУН-УПА на території Хмельницької області, тоді Кам'янець-Подільської, я займаюся понад 20 років. І в мене є чимало публікацій, вийшли також дві книги, одна документальна, а інша книга – це художньо-документальний роман «Ще настане ваша пора». І на цю тему я зараз знімаю фільми. Це другий фільм після документального фільму з ігровими сценами «Провідник Волох», в якому я розповідав про діяльність провідника надрайонного проводу Дунаєвецького Петра Щербатого під псевдо Волох. А цей фільм розповідає про іншу історію, але теж з діяльності ОУН-УПА на території нашої області.
Які архівні матеріали або спогади очевидців ви використовували при роботі над фільмом? Та чи важко було знайти інформацію про діяльність ОУН-УПА на Хмельниччині? Адже ця тема довго замовчувалась.
Саме цю історію мені підказав Віталій Миколайович Олуйко, колишній народний депутат другого скликання. І вона мене зацікавила, вона викликала в мене таке, знаєте, натхнення, що я відразу побачив на основі цієї історії ігровий художній фільм. Ну, і я написав сценарій на основі цього, але потім знайшов документальні матеріали в архівах, які розповідали про цю ж історію. І, ну, я зробив, можливо, деякі правки, але основа залишилася. Крім того, коли ми виїхали вже безпосередньо на місце зйомок, а вони відбувалися саме в тому селі, де ці події відбувалися, це село Дідківці Ямпільської громади, то зустрічалися там із людьми, які трохи знали цієї історії, ще раз, так би мовити, уточнили. І вже на ходу довелося деякі правки зробити, але таким чином ми в основу цього фільму поклали і спогади, і своєрідну легенду про ці події, і також документальні матеріали.
Як ви добрали акторів та локації для зйомок?
Якщо в попередньому фільмі грали тільки самодіяльні актори, то до цього ми запросили трьох акторів театру імені Старицького, нашого обласного театру. Це Степан Бортнічук, це Василь Шкунт і Олександр Віт. І це підняло рівень нашого фільму. Він повністю ігровий, художній. Ну, крім того, ми, звичайно, добирали і самодіяльність акторів до тих сцен, які нам потрібно було показати. Це були і деякі із учасників першого проєкту про провідника Волоха, а також інші, які ми дібрали, це і наші працівники обласного літературного музею, це і письменники та інші люди.
Ми знаємо, що ви один з акторів фільму «Коли співають мертві». І хотіли б запитати, чи важко вам було вжитися в роль, чи не переживали під час зйомки, чи не соромилися? Розкажіть, будь ласка.
На реальних подіях. Це фільм був про ОУН і УПА, про українську повстанську війну. Він знімався на теренах Дунаєвеччини, це на Хмельниччині, в Ямполі знімався також. Завдяки Горбатюку Василю Івановичу ми прийняли участь. Ну, це було як? Це, типу, люди, які, ну, самовільно, ми їх запрошували, це не були актори професійні, деяких акторів ми залучали професійних, а деяких ні. Ну, мені не було ні соромно, ні не страшно. Ну, таке переживання були, але це було якось, ну, цікаво. Ми, ну, на цих подіях взнавали історію нашої України, як було ніби в ті роки. І
А чи могли б ви сказати, які от цікаві моменти були під час зйомки фільму?
Цікаві моменти були, тому що ми брали нам зброю, ми всі свої речі, все самі, ніби це ми своїми силами знімали цей фільм. Також у нас був знятий фільм перед цим, коли «Провідник Волох», на Тернопільщині теж знімався, і на Хмельниччині. І, ну, це так, все своїми силами.
А скажіть, будь ласка, ви були в головних ролях фільму чи другорядним актором?
Практично в головних. Я був як їхнім провідником повстанців. Повстанці заходили ніби в село, і я там розклеїв листівки, щоб зривали більшовицькі плани люди.
Чи хотіли б ви продовжувати свою діяльність у зйомці фільмів?
Так, звісно, хотілося б. В тих силах і в тому дусі. У нас є в планах знімати третій фільм документальний, і я думаю, що нам вдасться це зробити.
Дякую за відповідь. А скажіть, будь ласка, чи зустрічались ви з родичами учасників тих подій? Як вони сприйняли вашу роботу?
Так, мені Я зустрічався з родичами. Ну, поки що вони цей фільм не бачили в такому повному обсязі, тому спілкування з ними ще попереду.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви створювати подібні історичні фільми у майбутньому?
Так, зараз я вже підходжу до зйомок нового фільму. Це теж буде ігровий художній фільм, але на основі реальних подій, які відбувалися на території нашої в теперішній Ярмолинецькій громаді територіальній і в Новодунайвецькій.
Як вам було, чи важко було зняти вам фільм «Коли співають мертві»?
Ну, скажімо так, особливих проблем не було. Хотілося високий рівень, але все робилося в міру своїх можливостей. От. Так що, в принципі, це робилося те, що я міг його зробити і було в моїх силах. Так що, фактично можна сказати, що особливих труднощів в цьому не було. Труднощі були в тому, щоб дотриматися локації, тому що фільм знімався в 50-х роках, а зараз, ви зрозумієте, <laughs> все помінялося і часто попадали в кадр ті предмети, які видавали, що воно знято не то, ну, не по часу.
А як ви оцінюєте свою зйомку цього фільму? Чи сподобалась вона вам сама?
Ну, завжди, скажімо, творці завжди не задоволені своїм дітищем. Завжди дивишся і бачиш свої промахи і цей, які, звичайно, буду на майбутнє виправляти.
Тобто ви в майбутньому думаєте продовжувати свою діяльність у зйомці фільмів, так?
Ну, звичайно, мене запросив Василь Іванович на зйомки наступного фільму брати участь. Надіюся, що фільм вийде краще, чим цей. Ну, будемо працювати далі.
А скажіть, будь ласка, чи були якісь цікаві моменти під час зйомки фільму з вашої сторони?
Звичайно, було, і, скажімо, здається, вийшов прев'юшка на одному з каналів Хмельниччини вийшов, де є ну, попередньо про зйомки цього фільму, і там використані кадри, які ми не війшли в цей фільм.
Як ви вважаєте, що сучасна молодь може винести з історії ОУН-УПА?
Сучасна молодь може винести з історії ОУН-УПА приклад героїзму, відданості українській ідеї, українській державі, українському майбутньому. І саме це є основою національного патріотичного виховання, яке має відбуватися в нас, яке має виховувати справжніх громадян України, готових до боротьби, стати на захист української держави, українського народу.
Карти грали ми за Україну, голови поклали.
Переглянувши кінострічку «Коли співають мертві», я був дуже вражений фільмом, адже ця тема дуже близька моїй сім'ї, тому що в своєму роді я маю також людину, яка діяла у ОУН та УПА. Це моя прабабуся Марія Чорна.